Львівська філія Українського інституту експертизи сортів рослин є структурним підрозділом інституту, і головне завдання філії полягає якраз в проведенні польових дослідів різних типів кваліфікаційної експертизи сортів рослин згідно затвердженої програми. З цією метою філії, за філією закріплено сто сорок шість з половиною гектарів ріллі, і тут нарізано і освоєно дві науково-дослідні сівозміни. Одна сівозміна для проведення досліджень на ВОС, вирізняльність, родорідність і стабільність, а друга на П С П, тобто придатність сорту до поширення. Щорічно у філії проводяться польові досліди і лабораторні дослідження приблизно по двадцять три — двадцять п'ять ботанічних таксонах, а кількість сортів на наших полях складає від тисячі ста до тисячі трьохсот сортів. Цього року на полях маємо двадцять три ботанічні таксони в двох видах випробувань. Всього випробовується тисяча сімдесят дев'ять сортів. Багато дослідів на полях. Навантаження на одного спеціаліста складає шістсот умовних сортодослідів. Хотів би наголосити на такому важливому аспекті, як основне завдання роботи сортодослідної мережі і, зокрема, Українського інституту експертизи сортів рослин. Це правильне, своєчасне і високоякісне формування сортових рослинних ресурсів України. У всіх дослідах, які проводяться в нас на полях, спеціалісти проводять від сорока до сімдесяти трьох обліків, спостережень, вимірів, зважувань, обрахувань по кожному сорту, який випробовується. Тобто ми даємо своєрідний паспорт сорту. І наші результати наших польових досліджень, вони потім лягають в підготовлений спеціалістами інституту експертний висновок про кожному сорту. І ті сорти, які відповідають критеріям, які встановлені методикою, вони попадають в Державний реєстр сортів рослин України або отримують негативний результат і відхиляються з випробування. Скажу, що ця робота надзвичайно потрібна для працівників аграрного комплексу всієї України, тому що вона дає можливість підбирати сорти в залежності від напрямку їх використання, від, від їхніх технологічних показників, від рівня урожайності. Наведу маленький такий приклад. Сьогодні, якщо ми знаходимо сорт і включаємо його в реєстр і даємо рекомендації щодо його застосування у виробництві, сорт, який стійкий до, наприклад, одної-двох хвороб, які, які є на, на даній культурі, ми маємо економію на гектарі це до тисячі гривень, а в деяких випадках і більше, якщо сорт стійкий тільки. Якщо це перевести в кошти, то це виходять мільйони і мільйони і мільйони гривень зекономлених коштів, які можна використати в інших цілей.